Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні, вчора ми купили, сьогодні буду розділувати м'ясо. Отут кілограм м'яса. Чесно кажучи, перекладала навіть на віси, наче так виглядає, наче більше. Із цього кілограма я хочу показати, як я розробляю і як я роблю із просто із обичного клуба, не обов'язково биточне м'ясо, а із звичайного клуба битки. Е, значить, нічого особливого такого немає, але тим часом в мене, ну, маринад свій, може, комусь пригодиться. В общем, одним словом, покажу, як роблю це я. Розділую м'ясо і хочеться ж так розділити, щоб це кіло приготувати з нього не одне блюдо, а різні. Ріжу на такі шматочки, як обично для битка. То, що воно, от, е, биточне м'ясо м'якше, а це все-таки це клуб, воно вроді би як має бути жорстче, але воно жорстче не буде. Воно буде м'ягеньке, буде хороше, соковите. Все залежить від маринаду. Весь кілограм, звісно, таке, таке враження, що я буду все переробляти на битки. Ні, тут багато буде ще відходу такого, що піде в друге блюдо. Ми вже неоднократно пробували так, і добре виходить, не тверде. Ну, звісно, ще залежить від, яка свинка. Якщо старенька, то буде тверде. Все, і тепер оце кожний кусочок я відбиваю молоточком. Не стала я гупати на камеру, тому що, ну що, молоток відбивний не в Африці молоток, нас наотбила просто отак от кусочки м'яса. Але ж такий кусочок, це ж він не годиться. Я його під, підкроюю таку, роблю рівненьким. Дивлюся так, щоб він був, отут ще можна відрізати. І отут. І отакі кусочки я повністю вибираю. А це знайде своє теж місто цим приміненні. І отак от всі кусочки, я їх всі переберу. Ну, оцей можна більший зробити, тільки оцей край я відріжу, тому що цей край він буде твердий. Во-первых, то, що тут є плівка, а во-вторых, ну от він край є край. А серединка, вона буде м'якенька. Ось от биточок. Його тут дирочка, то ми його зробимо два. Дивимося цей. Тут теж, от ось оце отут, отут воно буде тверденьке, тому що тут іде пліва. І я його зараз роз, розділяю по пліві. І таким образом, якщо розробити м'ясо, то биточок буде м'ягенький. От ми зараз видно де що. Тут ось немає проті. Ось тут тільки чуть, але це воно на сковорідці прожариться. Так само тут. Оце убираємо.
Далі, ось тут теж треба убрати оце. Отак. І все, і цей буде м'ягенький. Видно, що тут нема навіть ні одної плівочки, щоб вона застряла на зубах. Тоже оця ось плівка, це треба все убрати. Раз. І тут, тут ось є пліва, значить, вона буде тягати буде його по зубам, значить, треба його убрати. Отак. Тут більше треба убирати. Тут буде вже воно більш таке, що для того, щоб можна було жувати, оце треба убрати, оце треба убрати і оце треба убрати. І ці теж отак от все обрізаємо. Хоча цей взагалі я, мабуть, не буду. Він сильно. І цей теж. Ось, от видно по них, що, що буде жуватися, що не буде. Во-первых, це воно таке, бачите, рихле, і тут ось багато плівочок. Значить, це піде на друге діло. Все, значить, зараз ми відложимо. І от вийшло із кілограма, це те, що я знаю, що воно буде ідеальне, вибрала я скільки биточків. Тут ось можна було б зробити, ну тут ось пліва, вже воно не буде, воно не буде жуватися, це вже буде друге блюдо. А тут оці биточки, ну, жарити зараз їх я не буду. Для них треба зробити обов'язково соус, для того, щоб биток був сочним. Отут два зубка часнику. Зараз я кладу сюди це масло з травками, з перцем. Я робила там на каналі, подивіться, кому цікаво, зайдіть. Дуже смачне масло і страви з ним набагато смачніші. Одну столову ложку масла, більше не треба. Тепер сюди я кладу чайну ложечку своїх спецій. У кожного свої, там хто що любить. У нас е, тут баночка наша. Трошки перцю гіркого, меленого. Сіль. Солі небагато. Бо тут зараз буде соєвий соус. Обязательно соєвий соус, щоб було м'ясо соковитим. Три столових ложки. Раз, два, три. Я дивлюся по консистенції. Якщо треба, то можна буде додати. Ну, на це кількість м'яса, скільки тут є, то я бачу, що цього вже вистачить. Можна додати меду, але ми мед не додаємо, тому що він розтворяється довше. І це є соус теріякі. Він, ним можна замінити мед. Теж я його додаю. Отак от достатньо. Це дуже хороший смак дає м'ясу соус теріякі. Соус такий. Все, соус готовий. І зараз я сюди вкунаю м'ясо. Це вже роблю руками.
Гарненько кожний кусочок, щоб досталося кожному цього соуса. Я вже дуже давно роблю такі битки, і вони, ну, не знаю, вони мені такі добрі, вони соковиті виходять за рахунок соус, соєвого соуса, дуже-дуже соковиті. Це одне. А друге, ще саме головне, я зараз оце в лотку зроблю його, і воно може стояти і день, і два, і три дня, ну, навіть, мені кажеться, до тижня. Було в нас таке, да, по-моєму, що стояло довго.
Угу.
Все, тепер ми хорошо, бачите, хорошо вийшло, якраз вистачило на все. Воно впітає оцей соус. Гарненько ось отако я його втрамбую. Накриваю кришкою і ставлю в холодильник. В холодильник поставила і ще раз повторюю, що я, нам, допустимо, ми вдвох, нам достатньо зробити отаких по два кусочка, а тут їх більше. То на вечерю два, по два кусочка м'яса, якоїсь картошки чи якогось рису, там, чи що зварив, і вечеря готова. То дуже добра така заготовка, коли є вдома в холодильнику. Ви знаєте завжди, що у вас п'ятнадцять хвилин і вечеря готова. Накриваю кришкою і відправляю в холодильник. Так, биточки ми отложили в холодильник, і з цього кілограма м'яса я ось наробила такі кучки. Значить, що я хочу зробити? Це буде вже в наступному відео, не хочу робити длинні відео, там по сорок минут, по півчаса. А тут просто розкажу, як я розділую м'ясо. Значить, то биточки ви бачили. Оце отбиті оті краюшки, отбиті, воно буде м'ягеньке-м'ягеньке. Це буде на супчик, маленький супчик на дві тарілочки. Наголошую, що це тут буде тільки на, на дві тарілочки супчик. А ці три кучки я зробила, розділила на три. Такий гуляшик теж отбитий молотком, він буде м'ягенький. <clears throat> Це буде три блюда у нас, три горшочка. Буду робити горшочки. А це бюстроган зроблю теж, ну, грубо говоря, поджарку таку. Е, теж осталося, це вже піде в морозилку. Значить, в итоге виходить, з одного кілограма м'яса, що ми зробили? Біточки отложили, потім суп і три вторих блюда зробимо. А це ще останеться на потім, коли вже це закончимо, з'їмо, то буде запас в морозилці. Це я ніколи не викидаю пачки з-під чаю. Я завжди їх розрізаю, ці пачки. Дуже удобно, от бумажка, допустим, вона розкисає. Я їх ріжу, розрізаю на отакі от штуки, на такі картонки. І вони в мене зберігаються, якраз закінчилися вже.
Все, це вже викидаємо. І зберігаються такі картонки. І коли мені треба покласти щось у морозилку, я собі відрізаю кусочок. Пишу тут, допустим, гуляш. М'ясо кладу в торбинку. А оця картонка, вона ніколи не розкисне. Тому що це картонка. Кладу отак і в морозилку. І дуже зручно, що воно не розкисає і завжди видно, що ви берете. Ну, в общем, що я хотіла показати вам, я показала, як можна розділити кілограм м'яса для того, щоб приготувати по факту раз, два, три, чотири, п'ять, шість блюд з одного кілограма м'яса. Постояло наше м'ясо в холодильнику замариноване. Ну, це у нас сутки воно стояло. Це вже я оце зараз тільки буду його жарити. От. Зроблю кляр. Ну, кляр я роблю, як обично. Просто одне яйце, чуть-чуть солі, підсолила, чуть перцю. Тоді додаю сюди чуть-чуть молочка. Нема молока, додаю води. Просто що сьогодні є молоко. І додаю муку. І роблю таке, як жидке тісточко таке. Ну, сковородка нагрівається, поки нагрівається сковородка, я роблю, мабуть, так, як і всі роблять, однаково. Спочатку в муку, тоді в кляр і на сковорідку. Ну і з одної сторони я тоді перевертаю на другу сторону, накриваю на пару хвилин кришкою і все. І вони тоді прожарюються. Довго не треба держати на сковорідці, бо вони тоді будуть жорсткі. Треба скоренько, раз, раз, м'ясо промариноване.
Да, вони сочні получаються, як чуть-чуть, тільки обдав, та і все.
Все. На це, на раз нам хватить по дві штучки. І от ще остає.
А можна мені по три?
Ще одну.
Мені, там місто є.
Ну, хорошо, свято місто пусто не буває, чи як називається?
Угу.
Я роблю третю. Ой, що. Це я так нервничаю.
<laughs> Чого, що, зажало чи що?
Та ні, не зажав. Ще треба тихіше зробити, щоб не пригоріло.
Ой, які гарні.
Ну, це таке, і дуже швидко треба, дуже хороший маринад цей. От я ж кажу, відбивна, вона вроді як і в Африці відбивна. О, це треба буде мало вогню. Ще раз. Ну тут е, сам принцип цього всього в тому, що соєвий соус накаплюється в м'ясо, і м'ясо виходить сочним. Зараз я накрию кришкою на пару секунд. Остався кляр, ми сюди кидаємо одне яйце. І ще додаємо молочка і зробимо грінки. Ну, от такі відбивні виходять. Зараз я розріжу. Оцей соус, в якому марину-, маринувався. Такі соковиті вони виходять за рахунок соєвого соуса. Соєвий соус, скільки б не налить, воно м'ясо як губка в себе впітує. І якщо швидко обжарювати його на сковорідці, то воно нікуди не дівається, воно не випаровується. І за рахунок цього со-, е, биточок виходить дуже соковитим. Ну і ще з цих, е, е, осталося кляр, додали трошки молока, одне яйце, і виходять такі гріночки. Вони чуть-чуть тут з перчиком такі, як не солодкі.
Це саме любиме моє блюдо. Даже більше люблю, ніж м'ясо. М'ясо теж люблю.
Так, все, значить я буду жарити грінки. М'ясо не купляю.
Да?
Да.
Та ну.
Все, ну, в общем, жарте отак от, подивіться і попробуйте. Це дуже-дуже соковите м'ясо виходить. Я не хочу чмакати перед камерою, але воно реально, я знаю наперед, що воно соковите.
Ти откусила.
Ні, це... <laughs> А, до речі, кстати, це хлібчик, який залишився з учора.
Ти откусила.
А зараз він буде м'якенький, добренький, бо тому що він е, обжарений в яєчки.
Все, ти мене отжала.
Да. Ну, в общем, попробуйте такий рецептик з соусу, та й сказати.
Ай, дивись. І так, і все. Та де де яке красиве. У, а, а,
Попробуйте такий рецепт соуса для мариновки м'яса. І от биточки будуть соковиті. Ну а на сьогодні все. Всім пока-пока. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Дякую за е, ваші подобайки. Всім пока-пока.
а гренки вкусніші.